Здатність працювати нон-стоп за таких екстремальних умов здивувала партнерів та змінила їхнє уявлення про спроможності української ППО. І щоб допомоги було більше, українські військові, серед яких і Денис, зустрічалися з партнерами особисто, зокрема з тодішнім генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом.
Він підійшов, він подякував за всю ту підтримку, пояснив, наскільки це є надважливо. Столтенберг зі свого боку про визнання потужності українських військових, українських повітряних сил, наскільки це вражаюче, ніхто не очікував і не сподівався, що українці на це здатні, спроможні. І це було саме в такій індивідуальній розмові з Денисом. І він мені каже, ну я зняв від себе шеврон, дав йому свій шеврон, а він дав цей коін, такий